Весна – це час пробудження природи, пора відродження і віри в майбутнє. Символічною є поява на світ у перші дні оновлення всього живого одного із людей-символів України – поета, художника, драматурга, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Для мене мислитель є уособленням різноманітних талантів, які він намагався реалізувати попри суспільні заборони. Шевченко – один із символів нашої національної ідентичності. Своєю творчістю він утвердив думку, що українцям варто викорінювати в собі дух рабства, меншовартості, відстоювати людську й національну гідність. Я приймаю його як соціального реформатора, який, говорячи про сокровенне, спонукає до роздумів, надихає і рухає час уперед. Сьогодні, коли Україна стоїть перед численними викликами, поетичні рядки Кобзаря стають своєрідною настановою для визволення та побудови справді незалежної держави. Ушануванням пам'яті поета стане усвідомлення нами провідних ідей його творчості. Його доробок – національна гордість, а щирі слова – це світло, які прокладають шлях для майбутніх поколінь. Шевченко живий, доки є добро в наших думках, чесність у почуттях і гідність у вчинках, а любов до України становить любов і повага до себе та один до одного. Мислитель залишається наставником і нині, допомагаючи зрозуміти відповідальність кожного за долю свого народу, за подальше існування нації. Це його рішучий погляд стежив за подіями Майдану, його «Борітеся, поборете» окрилює народ. Прометей стоїчно бореться з рашистським злом. А Шевченко й нині всім сучасник, лицарів шукає поміж нас, щоб вітчизну не калічив власник і прийшов на землю волі час.